Містичний сертифікат! Є! <laughs> Отак воно працює! Ей, друзяки, привітули з вами знову Отаман і знову відкриття контейнерів, а саме нових контейнерів, котрі оновили ВГ сьогодні. І сьогодні ми спробуємо знову відкрити та дістати щось цікавеньке. Зараз на аккаунті у мене є двадцять чотири тисячі двісті вісім золота. На момент попереднього запису залишилась певна кількість золота, і як я відкривав ті контейнери, можете ознайомитися в попередньому відео. А зараз рекомендую протиснути вподобайки, підписатися і let's go, поїхали, тому що зараз буде вмазанка. Будемо витрачати це золото і міняти шило на мило. Купуємо одразу зараз двадцять п'ять контів, один, як завжди, відкривається, з якого нічого не випадає. Е, окей, двісті тисяч кредитів — це вже щось. Я хочу купити весь оцей набір і знову відкрити п'ятдесят контів. Просто не питайте для чого, мені так хочеться. Все, у мене є таке бажання. Дуже-дуже цікаво, що випаде далі. Я там продав декілька танків, на яких не катаю, які мені абсолютно не цікаві. Не хвилюйтеся, це не танки е, десятого рівня. Танки десятого рівня я не міняю, не продаю з моменту, коли змінилася система економіки у нас в Blitz. Опа, добрий день тобі! Добрий день, містика, сюди! Сюди, на колінця, містика. І останнє за п'ятсот золота. Витрачаємо практично все. Один містичний маємо. Добре, добре. Так, друзі, зараз будемо вмазуватися. Е, отже, ми зараз маємо три тисячі чотириста вісім золота, один мільйон тисячу сімсот, ой, перепрошую, один мільйон сімсот шістдесят три тисячі вільного досвіду і сорок два мільйони срібла. Добре, е, будемо відкривати. На даний момент ми маємо п'ятдесят два контейнери. Мені б дуже би хотілося дістати цей танчик Project ка пе зет нуль сім пе е. За шанс випадіння нуль цілих нуль п'ять відсотка. Нагадаю, що це, можна сказати, оновлений конт, наскільки я розумію, тому що в цьому конті, ну, сюди додали танчик і плюс безпосередньо також в контейнерах другого і третього рівня збільшений відсоток випадіння танчику. Тут, тут здається, також нуль п'ятдесят, а от вже, чекай, а, тут нуль нуль п'ять, все, бо я запутався, нуль нуль п'ять, а там нуль п'ятдесят. В третього рівня там взагалі п'ять відсотків шанс випадіння. Ну, ми вчора відкривали, можете подивитися, не буду спойлерити. Поїхали! Давайте налаштуємося на позитивну хвилю, що нам щось випаде. ВГ сьогодні обдарує нас сертифікатами. От я в це вірю, я це свято вірю, що ВГ скаже: Мирон, ого, тридцять тисяч, тридцять тисяч вільного досвіду — це добре, але нам потрібен сертифікатик. сорок вісім, давай, ВГшечка, будь лас-, будь ласочка, я тебе прошу. Дуже би хотілося отримати певну кількість сертифікатів і з них повідкривати. Я з сто тисяч вільного досвіду сюди просто, дивіться, як досвід ли-, л-, лиє. сім тисяч. Воу, воу, сюди, дякую, дякую. Давайте далі, дві тисячі досвіду. Ну, по досвіду питання я не маю. Опа, сюди! Приїхав до мене містичний сертифікат. Оце є добре. Оце те, що мені потрібно, і те, що я дуже сильно люблю. Поїхали далі. Містичні сертифікати ми будемо відкривати в кінці. Сподіваюся, далі їх буде сипати, і ми сьогодні зможемо нормально хоча б відбити, хоча б щось. п'ятсот тисяч кредитів, слухайте. Поки добре, тут, тут, поки добре. Так, добре, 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 гаразд. По досвіду і по кредитам нормально йде. Містичний контейнер другого рівня. Нагадаю, що відкриваючи п'ятнадцять містичних контейнерів, контейнерів першого рівня, звичайний, ми отримуємо контейнер другого рівня, де цікавіші нагороди ті ж самі, але шанс випадіння на них більший. Тому ми зможемо також відкрити декілька контів другого рівня. Там, звісно, відкриваючи знову, але простий, дайте, будь ласка, анімований, вегешкачки, я знаю, що ти можеш. Так бем, і дати мені ще один контейнер анімований. Це буде просто імба. Давай ще один. Ще один сертифікатик сюди! Є, просто! Є! Ти що? Я дуже-дуже радий. тридцять контів, і це три вже, це вже три! Отак, чотири тисячі вільного досвіду. Фух, ну сертифікати хоч падають, це дуже добре. Бачу по кредитам і, серт... і вільному досвіду добряче. Ой, давайте далі, далі, далі. двадцять дев'ять контів залишилося. Хотілося, щоб випало ще хоча б два містичних сертифікати. Це було б класно, тому що там є шанс випадіння техніки, як ви знаєте, від п'ятого до десятого рівня. Ну, звісно, ми зацікавлені в тому, щоб падав якомога більший рівень. І у нас також безпосередньо фармиться другий рівень контейнера містичного. Так, все, є, чудово, двадцять чотири контейнери залишилось. А напиши ти, будь ласка, що випало саме тобі. Поділіться, бо я читаю, чесно кажучи, історію про те, що комусь там впали конти, а, ну, впав міс-, містичний сертифікат, він відкриває безкоштовний, йому звідти падає містичний сертифікат, і він з того містичного сертифіката вибиває концепта. Бем зараз, хоп, ні. Давай, ВГшечка, я вірю, що ти закинеш мені сертифікат. Давай, <clears throat> сертифікат, ні, не спрацювало. Давай, ВГшечка, на відосик. Скидиш! Ні, не виходить. Давай, давай, давай ще. Давай. Є! <laughs> Отак воно працює! <laughs> Отак воно працює, шановні. Ось секрет успіху. Let's go. Оце мені подобається. Давай ще раз, ВГшечка, спрацюємо з тобою. Містичний сертифікат! Ні. Давай зараз. Містичний сертифікат! Ні, не хоче. То вже Мирон розбалований, напевно. Давай. Містик!
Не хоче. Ще, ще один ВГшечка. Я знаю, що ти можеш ще один містичний сертифікат подарувати. сім тисяч. Так, сім тисяч досвіду. Давай. Давай, ВГшечка, я вірю в тебе. сто золота. Нам потрібен містичний сертифікат. Ні. М. Бустер золота також добре, погодьтесь. Граєш, фармиться золото небагато, але все-таки є. Так, містичний контейнер другого рівня. Будемо їх відкривати. Це буде, це буде цікавезно. Гаразд, давай далі. Ще один містик, давай. Містичний сертифікат. Ні. Сім котів у нас залишається. Нагадаю, що випало мені три містика, три містичних сертифікати. Хочеться, хочеться ще хоча б один, і це буде дуже круто. Це буде просто імба. Давай ще п'ять контейнерів і ВГшечка дарує Мирону. Є містичний сертифікат! <laughs> Ха-ха-ха! Оце просто добре. Оце чудово. Давай далі, давай. Фух, просто це добре. ВГшечка подаруй Отаманичу, давай. Містика. Містичний сертифікат Мирону. Шанс випадіння п'ять відсотків. І останній тут буде зараз у нас сто тисяч кредитів. сто тисяч кредитів, п'ять містичних сертифікатів. А де я прошляпився? А, один впав на початку, друзі. п'ять містичних сертифікатів. п'ять, просто капець. Можливо, за п'ятдесят три, п'ятдесят чотири конта це мало, але, повірте, це може бути багацько порівняно з іншими відосами, не буду казати якими. Добре, напевне, що ми відкриємо навіть... А ні, нам не вистачить... Так, так. Нам не вистачить, нам потрібно шість відкрити другого рівня, щоб потім відкрити третього рівня. Ну, гаразд, гаразд, якщо я правильно зрозумів. Так, друзі, будемо відкривати містичний контейнер другого рівня. Нагадаю, хто не підписався, будь ласка, підпишіться, бо велика кількість людей дивиться без підписки. Друзі, давайте виправляти. Виправляти цю помилку. Контент цікавезний. Приходьте на стримы, вони у нас частенько, тематичні, рейтинг, запрошую. Будемо з вами спілкуватися в чатику. Також вподобаєчку і комент обов'язково не забувайте. Комент для підтримки контенту. Буду вам дуже сильно вдячний. О, грандіозний містичний талісман. Ух ти, що просто. Тут, а що тут випадає, щоразу відкриваючи контейнер, ви отримаєте грандіозний містичний талісман. Щойно зберете десять талісманів, з наступного контейнера випаде грандіозний містичний контейнер. Ого. Так, е, ну, один є, бачите. Йдемо, містичний контейнер два. Що тут у нас? Тут нуль цілих п'ятдесят відсотків шанс випадіння танку, десять відсотків випадіння містичного сертифікату. А по золоту, тут золото вже буде, буде падати більше трішки, але це не точно. Ну, дивіться, загалом, що нам потрібно? Анімований, анімований аватар ловець блискавок нуль тридцять п'ять, камуфляж містичний нуль п'ятдесят і аватар ловець блискавок один сорок три. Нам потрібно щось з цього приблизно. Було б дуже-дуже круто. І перший сто золота. Давай, другий, будь ласка, це другий, це другого рівня. ВГшка, будь ласка!
Ой, ти що, просто ВГшечка. Давай, подаруй мені! Ну, останнє просто. Останнє. Ну впади з другого рівня, come on, ну впади. десять тисяч вільного досвіду. Гаразд, друзі, що ми маємо? З містика другого рівня падає гірше, ніж з першого. Я, чесно кажучи, не знаю, як це пояснити. Чесно кажучи, це хріново, але що ми можемо з цим зробити? Нічого, вже яке, транслюю яке, випадає, не випадає, але ми бачимо тенденцію. З містика другого рівня падає гірше, ніж з містика першого рівня. От серйозно. Тут п'ять п'ять просто впало. Я розумію, що там, ну, з п'яти е, не, не випали сертифікати, а тут з п'ятдесяти п'яти випало п'ять. Ну, коротше, розумію там відношення. Гаразд, поїхали. Перший містичний сертифікат. І... Скорпіон G є! Ой, блін, одразу натиснув, хотів подивитися компенсацію. Давай наступний. Ох. Просто ВГ, будь ласка, не провокуй мене. Добре, ми маємо три тисячі сімсот п'ятдесят, три тисячі сімсот п'ятдесят маємо компенсацію. Давай далі. Давай, ВГшечка, ну! Є, є, п'ять тисяч досвіду. Ой, п'ять тисяч досвіду, ні, п'ять тисяч золота, вже вибачайте. І наступний! Боже, ну... Ну навіщо? Ну навіщо ви знущаєтесь наді мною? Навіщо ви це робите? Ну навіщо мені оця фігня? І давай наступний. Остання, остання надія на цей. О, є, також п'ять тисяч золота. Ну, подивіться, вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят вісім. Себто я витратив, нехай буде двадцять п'ять тисяч, і в мене зараз вісімнадцять тисяч. Е, небагато втратив, чесно кажучи, я коли сьогодні заходив до моменту про продажі двох, двох танків, я, е, типу, мав ту ж саму кількість золота. Продав я, як він називається, сьомого рівня, барабанний танчик, геловінський. Ой, могильчика продав і продав також е, ланцина восьмого, восьмого рівня. Все, на них я не граю, вони мені не цікаві, тому, типу, колись може щось ви-, викуплю і так далі. Дивіться, вісімнадцять тисяч золота ми маємо плюс, а плюс нам нападало, нападало трішки вільного досвіду, один лям дев'ятсот п'ятдесят вісім плюс. Зараз ми зможемо об'єднати ще сертифікатів, бо вони також нападали. Хоп, об'єднуємо. І маємо сертифікати, скоро буде один на триста п'ятдесят тисяч. Один у нас є. Тому що, друзі, загалом, загалом, це не найгірше, що могло було бути. Чесно, я навіть, чесно кажучи, відкупився. Я в мінусі, давайте так, однозначно, тому що починав з більшого, закінчив з меншого. Але, ну, типу, враховуючи те, що безпосередньо випали танки колекційні дев'ятого рівня, це добре, це мене врятувало. Звісно, не ок, що мені повипадало там преміумні танки, Т тридцять чотири, оцей лям срібла за нього, е, Екскалісор, але давайте бути об'єктивними, що це вже ліпше, ніж могло було бути. Звісно, завжди може бути ліпше, але в цій ситуації це вже краще, ніж могло було бути. Я ніколи не сподіваюся на щось мега класне, я завжди готовий прийняти все те, що є, тому, відповідно, ми маємо те, що маємо. вісімнадцять тисяч золота у нас залишилося. Загалом відкупилися. Нагадаю, що по колекційним, по, по колекційним танкам у мене практично більшість танків є, тому Бо я зацік... О, можна ці пиздюки продати маленького рівня. Тому я просто... з- О, боже, що це таке? <laughs> Йо-моє, двадцять п'ять золота. Я, я в шоці, бляха, серйозно. А якщо воно так дор- дешево стоїть, на що його продавати, хай буде. Так, ну що, друзі, дивіться, бажаю всім гарного, гарного вам дня, всім смачного, хто їсть, не побажав на початку відоса, побажаю зараз. Дякую спонсорам, що підтримуєте канал, дякую цим людям, які підписуються, дякую людям, котрі приходять на стримы. Бажаю вам всього найкращого, приходьте на майбутні стримы і, будь ласка, протискайте вподобаєчки. Буду вам дуже-дуже вдячний. З вами був Отаман, чергове відкриття контейнерів містичні. Як бачите, в плюсик ми пішли. Це вже просто дійсно так, суто експериментально цікаво, що може випадати, що може не випадати. Тому мені цікаво, насправді. Якщо подобається такий контент, вподобайчику, будь ласка, бахніть мені такого за прикотика, бем, і все. І е, приходьте, будь ласка, на відоси та стримы. Бувайте, з вами був Отаман і всього найкращого. До зустрічі!